Для того, щоб зібрати тепличку самостійно, навіть найперше, що треба, це шуруповерт. От, це головний якби інструмент. От. Ну і у нас такі наборчики, там у нас і петлі, і все, ну такі професійні вже наборчики.
Я бегала там еще
От, це ножки ґрунтозацепи. От, це один із видів кріплення до землі. От такі ножки. Можна кріпити ще на брус чи на фундамент. Ну, комбінована найкраще це ножки. Значить, на арочках вже одразу хлопці кріплять ножки ґрунтозацепи. От. А Боря тут мудрує з торцями. От, зараз будемо вам. Це основне, що я хочу сьогодні показати, це ці торці. Отак їх поставили, як то зеркально, от, щоб зручно було кріпити полікарбонат. Починаємо ми на торцах збирати з петель. Починаємо петлі. От, ставить Боря петлі на чотирьох сторонах.
Каже Леонід Маркович, що отут де пеньок, оцей де пеньок.
На чотирьох сторонах. Далі ми ставимо ці крючки, крючочечки, засови, да, правильно називати, засови ставимо на цю дверцю, яка менша, і на ту, що ширша, теж ставимо засови з цієї сторони. От, це такий порядок зборки. От, і потім ставимо петлі на верхню оцю форточку, яку ми зробили по-новому в самій горі. От, і далі покажемо правильний розкрій полікарбонату, щоб ви не зіпсували, щоб самостійно вчилися збирати, бо продаємо по 30-40 тепличок в день, а 8 бригад в мене тільки 16 встигає зробити за день. Так що треба більше вам самим збирати. От на торцях робимо такі намітки, як вони правильно називаються?
Отвори під
Отвори під полікарбонат. От. Отак робимо. І от всюди. Потім легше буде попасти і викручувати полікарбонат. Значить, ось Боря вже притащив двохметрові листи. От, дивіться, полікарбонат не пропустіть наружу, він іде тою стороною, де надпис була. Одна сторона з надписом іде, друга сторона плівка захисна прозора. Знімаєте ці дві плівки, от, і Два листка у вас двохметрових, як ви пам'ятаєте. І кожен цей листок на один торець іде на ту сторону, де широкі двері ставляться. Отаким чином. <clears throat> Значить, зараз головна задача, лист от так поставили, ви не дивіться, що тут не вистачає. Це двері, головне нам зашити широкі двері. От на краєшок ставимо. Дивіться, і двері отак зашиваємо. Напуск, робимо напуск, бачите? Отакий напуск. От чим краще теплиця під плівку, але торець полікарбонатний. Ви бачите, що полікарбонат йде на хльост. Можна зробити нахльост, закрити ці щелі. От, плівку ви будете сюди ліпити, ви ніяк цю щель не закриєте. Розумієте? А полікарбонат, чим він краще на торци, навіть плівкова теплиця, що він закриває усі дірки, усі щелі, бачите? І тут вниз пустили, теж щель закрило. Да, Земфірочка, Земфірка, ти теж спеціаліст вже. От, таким чином кріпимо його саморезами. От, і зараз оцю сторону відрізаємо. Це двохметровий лист. Ми починаємо ним обшивати двері. І ось посередині ми його тепер відрізаємо. Значить, на торцах далі ми, після того, як відрізали двері з усіх сторін, робимо торцеві профіля. Там, де срез полікарбонатний, закритий від всяких, щоб ніхто туди не заповзав, щоб водорослі, щоб вода не заходила, водорослі, щоб не росли. Закриваємо торцевими профілями. От хто там питає, для чого такі тут штучки. Оце такий торцевий профіль. Він має тут таку форму. Він надягається на 4 мм. Є, ну, 6-метровий, якщо полікарбонат, то і профіль. Соответственно, він 6-мм і під 8-мм 8 мм. Далі ми кріпимо цей полікарбонат після того, як внизу, після того, як поклали профіль прямо на край профіля. На край профіля отак робимо, щоб часть головки закріпити цей профіль. Бачите? Отак. Таким чином. І з тої сторони теж. На самий краєшок.
От, прямо попадаємо от на край, щоб боком прижати профіль. Оцей, щоб він не злетів. І все, з усіх сторін у нас він прижатий.
Я до тебе хрестиком. До тебе хрестиком.
Цей профіль ще, ну, називаємо окантовочний.
Ти роби, як мені
Окантовочний профіль чи торцевий профіль. От. Далі наступна операція — це листочок, що ми відрізали з 2 метрів. Спочатку одні двері, потім відрізаємо другі двері, кріпимо. Ставимо, бачите, як ставимо отак прямо отак впритик. Воно йде посередині труби, ніякої щелі у вас не буде. От як класно кроїться полікарбонат, торци закриваються всі щелі. Це дуже важливо для того, щоб вона тепла була. Ну і так само зеркально робимо з протилежної сторони наш двохметровий листик. Кладемо краєм на широкі двері, наші двохстворчаті. От, і кріпимо їх по кругу, по колу. Все, вирізаємо, короче. Вирізаємо узенькие двері. Закриваємо торцевим профілем. От, зверху і знизу. Соти, бачите, соти пускаємо зверху вниз. От на торцах бажано так робити, щоб стікала волога вниз. Бо якщо поперечку робити, то вона буде затримуватись. Ну, конденсат, там буде, може все-таки ж бути ж конденсат там. От, якби там не закривали торцевим профілем, ну, воно ж абсолютно герметично не буде. От. Так само робимо вузенькі двері, закрили профілем. От. І зверху тепер закриваємо. Зверху може затікати вода, закриваємо торцевим профілем соти.
Они
Так.
на одной еще машине баночки.
Торцевий профіль закриваємо.
Они все-таки баночек 20 там 20. Они были.
Вот в этот аппендицит необходимо вставлять трубу, виводить. Якщо ви вводите отоплення, виводите в той плотній
Да, оце ми зараз хазяйки покажемо. Вона хоче отоплення ставити, буржуйку. Значить, трубу виводимо ось сюди. Отут вирізаємо таку дюрку, да, під трубу.
трубу.
От, і бажано ще отут отак жестю обійти, да, Боря?
Ні, ні, є противопожежний чехол на трубу.
Як? Протипожежний чехол на трубу одягаєте і задуваєте пенкою, да, протипожежне?
Ні, не задуває, він просто вдягається і все.
Ні? Що?
Він, да, двухсторонній такой.
Чехол двохсторонній, да? Ну якось треба показати.
Тут треба такий чехол взяти.
Ну да. <laughs> Може, я приїду сюди до хазяйки і зніму, як вона буде буржуйку робити, що цей чехол скажемо їй купити. Все, робимо 1,5-метровий листочок. Соти поперек йдуть. І закриваються вони торцевим профілем. Ось з цієї сторони вже закрито, а з цієї сторони воно плівкою закриється нахльостом. Все, отак там рівняємо, тут рівняємо по форточці. От кріпимо бок, захоплюємо профіль. О, захоплюємо профіль і кріпимо. Коротше, це вже ми чітко зняли торець, як правильно монтувати. Робимо апендицит таким великим нахльостом.
Заключна операція. Ставимо засови і ручки на двері. Так само з протилежної сторони. Там, де наша установка, там ми робимо такі призові підсилені двері гарні. Оці засови і ручки. От. Потім тут ножку кріпимо. От цей фіксатор, да, це більше? Що це?
Угу.
Фіксатор.
Для того, щоб ножку далі не засунути, це буде фіксуватись нижні поперечки. Ми засовуємо, щоб ножку не засунути, щоб лишній раз не сверлити.
Ага, отак от. Все, і ножку. Кріпимо ножку тут. Торцеву ножку.
Должна не шататися.
Що ти кажеш?
Має бути дуже плотно, щоб вона не шаталась, бо по цьому виставляється уровень теплиці.
Ага, отак. Це основна ножка, по якій виставляється вся тепличка потім. Всі діагоналі, все. От, так само з протилежної сторони. Цей фіксатор робимо. Все, два торця готові. Повністю. З фурнітурою, з усім. І з ножками. І чекають, хлопці доробляють. 12-метровий каркас, скелет. От бачите, торець ставиться менше хвилини. Готовий. Готовий вам приїжджає. Уявіть розборну, навіть з двох частин арка. Вам на торці півдня піде, якщо ви самі збираєте, не знаю. Подивіться. Все зараз. Менше одної хвилини все закріпиться і все. І торці готові. Торці готові, закріплені. Все по уровню виставлено. Ну, ще потім будуть рівняти по вірьовки. Все, і потім далі залишилось тільки дві плівочки накинути і все, там плівки. Там воно у нас стоїть рівень, який все повністю чітко виставили. Ось два торця виставили чітко по рівню. О, бульбашка посередині. І все, з двох сторін натягнуті вірьовки плотні капронові. І підкопуємо, рівняємо під кожну арочку.